Друзі, всіх вітаю! Чемпіонат України пішов на зимову паузу. А це означає, що час підбивати якісь підсумки, що сталося в українському футболі за це півріччя. Поговоримо зараз, хто був найкращим асистентом за ці вісімнадцять турів чемпіонату України, що минули. Ви не здивуєтеся, це бразилець Шахтаря Тайсон. На його рахунку вісім гольових передач. Але був гравець, який зумів кинути Тайсону виклик. І цим він справді вразив. І за це від нас, від Футболхабу, він отримує такий суб'єктивний титул «Асистент півріччя». Це гравець Десни Єгор Картушов. А також нас вражають наші партнери. Компанія «Марафонбет» розігрує Єгор Картушов зробив аж сім асистів у цьому півріччі чемпіонату України. Три з них у матчі проти Маріуполя, а всі інші чотири асисти ви бачили у нашому відео. Найкраща зв'язка у Єгора Картушова із Олександром Філіпповим. Він віддав Філіппову аж чотири гольові передачі. Ще два паси на Владислава Калитвинцева, ще один гольовий пас на Хльобаса. Картушов зіграв дуже класно а, за ці вісімнадцять турів, як класно зіграла і вся його Десна. У нас буде привід поговорити ще окремо про Десну, про Філіппова. І ви обов'язково пишіть в коментарі, чим вразив вас Картушов, чим вразила вас Десна загалом. А можливо, є сенс поговорити про роботу головного тренера Десни Олександра Рябоконя. Обов'язково пишіть про свої враження у коментарі, а також беріть участь в акції від наших партнерів, адже компанія «Марафонбет» розігрує смартфони Apple і призи по тисячі гривень. Для цього активізуй промокод і бери участь в акції. Всі деталі у закріпленому коментарі. Активізувати промокод треба до тринадцятого січня. Обов'язково встигни це зробити, щоб виграти подарунок на Новий рік.